Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Звичайні вилупки. Так говорять в Центрі протидії дезінформації, я не можу не погодитися. Це ще м'яка характеристика тих злочинних кривавих терористичних дій, які російський диктатор Путін, знову воюючи з мирними будинками і вагітними, завдав і реалізував цієї ночі по Україні, по Києву, Одесі, Чернігівщині і купі наших мирних міст. Про це будемо говорити та про реакцію, якої немає, як на мене. Її, її немає просто вже. дванадцятий рік війни – це просто нуль. Наші західні партнери, так видається, десь до нього наближаються. Може, я занадто критична, допоможе мені в цьому розібратися Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, з яким поговорю зараз я, ім'я моє Ірина Узлова. Ігоре, привіт, рада бачити, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
А, от росіянчики кажуть, що це П П О, П П О, що це П П О, значить, так відпрацювало, що винесло цілий а, проліт будинку. А давайте ми подивимося, на місці перебував мер української столиці Віталій Кличко, якраз щоб і світ подивився, бо нас по всьому світу дивляться, як росіяни називають результати свого спеціального прямого влучання в українські будинки в Київ, в Києві, а називають, що це П П О. Ну, прошу, слухаємо і дивимось Кличка.
Ще один будинок, Солом'янський район, так виглядає наслідки ворожої атаки. Вибиті вікна, пошкоджені будівлі. Зараз отримуємо всю інформацію від мешканців. Будь ласка, звертайтесь до штаби, які розгорнуті для надання допомоги. Збираємо всю інформацію і максимально швидко будемо робити все для того, щоб допомогти кожному, кожній людині, хто, кому потрібна допомога.
А також ми подивимося зараз, це ми теж побачили, бо по різних, по різних районах Києва були влучання. Ну, давайте ще подивимося, як на Солом'янці це виглядало.
Чергова атака російських варварів. Ми бачимо в Солом'янському районі велике руйнування. Ми сподіваємося, що під завалами не буде знайдено загиблих, але виключати цього не можемо, що кількість загиблих може збільшитись. Зараз працівники Де Ес Ен Ес працюють для того, щоб максимально швидко розібрати завали. Штаби розгорнуті, надаємо допомогу всім постраждалим, тим, всім, хто звертається. Прохання розгорнути штаби в кожному із районів нашого міста, там, де є надзвичайні ситуації. Звертайтесь в штаби, ви зможете отримати всю необхідну інформацію, допомогу, яка вам необхідна.
Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, зауважує, що для розуміння росіяни брешуть, що це П П О. Вже вони придумали ось таку відмазку. Вилупки, звичайні вилупки, каже Коваленко, є докази, є відео, є рештки їхніх ракет, герани. Кличко ще показував уламки, просто цілі кулі, отакі величезні, і ще що касетні боєприпаси були задіяні. Ігоре, ну а ви пережили цю атаку разом із мешканцями української столиці, а також ще мешканцями Одеси, Запоріжжя, Чернігівщини, Житомирщини, Кіровоградщини, Миколаївщини і Київщини. А яке П П О? Це ж очевидно, що це Росія б'є прицільно по цивільних будинках, Іран разом з нею фактично б'є, і ка ен де ер разом з нею також б'є.
Ну, без сумніву, я особисто бачив ураження якраз російськими ракетами, які пропустила частково П П О. Вони дійсно вони вражали саме цивільні будинки. Також є пряме відео, де ці Герань-два вражає, знову ж таки, багатоквартирний будинок. Дуже добре, що він був монолітний, бо я думаю, що якби він був панельний, то так само б склався в під'їзд, як тут від прямого попадання безпосередньо російської балістики. Ну, цілком очевидним є те, що Путін обрав стратегію подальшого терору цивільного населення. Він вважає, що це, ну, мабуть, десь потрібно для того, щоб показати свою силу якраз під час саміту Великої Сімки в Канаді. Я нагадаю, що Росію виключили із Великої Вісімки через місяць після окупації українського півострова Крим. Ну і зараз цілком зрозуміло, що Путін вирішив таким терором знову ж таки підкріплювати свою силу. А зважаючи на те, які жорсткі обстріли відбуваються в іншому регіоні нашої планети, відповідно в Ірані та Ізраїлі, то Путін тепер буде просто прикриватися і розказувати, а що, ну подивіться, це там нібито випадково. Випадковостей тут немає ніяких, тому що там, де, на жаль, були ураження, я цілий ранок знаходжуся на контакті з людьми, багато де люди втратили просто роботу, бо спалено цивільне виробництво, ну, наприклад, по виробленню поліетиленових пакетів чи ще щось там. Ну, тобто багато що ж зараз просто винищено, окрім просто цивільних будинків, є удари по промзоні, але це абсолютно класичне виробництво без е, якогось натяку навіть на військове. Але люди дійсно втратили роботу і зараз, ну, втратити роботу – це найменше, що в такій ситуації, те, що люди втратили життя, коли ми записуємо зараз це відео, йдеться там про п'ятнадцять загиблих, це тільки встановлених на, станом на зараз, а інформація оновлюється постійно. І ми розуміємо, що а, ситуація просто, ну, не вкладається в жодне розуміння. Яким чином отакі дії мають стимулювати там перемовний процес чи якось допомагати, ну, наприклад, просуванню там стамбульського кейсу. Та ніяк воно не буде робити. Просто Путін давно запланував відповідні дії. Це підкріплення не Переговорної позиції, а підкріплення їхнього наступу. Є відповідна ситуація на фронті, і паралельно з тим, де вони не мають успіху, вони кошмарять зараз безпосередньо громади. Разом із столицею, звичайно, це Одеса, це Запоріжжя, це інші міста, і це відбувається зараз абсолютно планомірно, і це в жодному разі не є якоюсь там ответкою, як це намагається подавати російська пропаганда. Ні, це все, все насправді продумано. Засоби ураження, вони модифіковані для того, щоб краще обходити системи П П О. До речі, ці модифікації так само українською стороною передаються нашим західним партнерам, безпосередньо виробникам тих чи інших комплексів, для того, щоб їх удосконалювати. Ну, але водночас я хочу відзначити величезну вдячність силам П П О, тому що якби не вони, якби не вони, жахіття цієї ночі можна було б множити в п'ять, а то і в шість разів. Тобто основна, основний масив було відбито. Це теж потрібно констатувати, попри те, що російський агресор зробив все, щоб зробити максимально боляче.
Так, дійсно, сили П П О, дякуємо їм. У ніч на цю жахливу ніч сімнадцятого червня знешкодили чотириста двадцять вісім повітряних цілей. Є влучання у десяти локаціях. Росіяни запустили на загал чотириста сімдесят два засоби повітряного нападу, чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Президент України Володимир Зеленський, реагуючи на черговий мирний жест, очевидно, російського диктатора Путіна, зауважив, що такі атаки – це чистої води тероризм. І весь світ, США та Європа врешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів. Дійсно, як і ви, головний дипломат України Андрій Сибіга також зауважує, що росіяни зараз на фоні саміту джі сім б'ють по Києву, б'ють по Україні, цинічно завдаючи ударів, вдаючи, що шукають дипломатичні рішення. Сибіга акцентує, мета Путіна дуже проста – змусити лідерів джі сім виглядати слабкими. Тільки рішучі кроки та реальний тиск на Москву можуть довести, що він помиляється. Але мені здається, що поки він не помиляється, бо станом на ранок, коли ми записуємо з одинадцятої тридцять цю розмову, джі сім погодила єдину, єдину заяву. В них сьогодні останній день цього з'їзду, і Трамп уже й поїхав звідти взагалі. І в цій заяві України не згадують. То Путін не помиляється і виглядає Захід реально слабким?
Ну, фактично, дійсно, це є демонстрацією, ну, як мінімум, дезорганізованості, відсутності достатньої консолідації. А я нагадаю, що саме Велика Сімка є ядром економічного тиску на Москву. Замість того, щоб прийняти рішення стосовно, ну, як мінімум, зменшення граничної стелі на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів, Ми бачимо знову рішення не прийнято. А що це означає на практиці? А це означає на практиці, що Росія отримуватиме більше коштів на фінансування війни з Україною, на те, щоб посилювати власний В П К, для те, щоб виробляти більше ракет, більше шахедів, гераній, чи називайте їх як хочете, але це смертоносна зброя. І я вам скажу чесно, по геранях цих є ще питання, чи дев'яностокілограмовий зараз бойовий елемент, чи це фінальний варіант, чи вони ще збільшили. Бо останні атаки протягом ночей, я можу сказати, ну, на око, що ну, вибухові хвилі вже більші йдуть від збиття, що може свідчити ще про збільшення бойової частини. А це, знову ж таки, шахеди – це безпосередньо зброя проти цивільного населення. І зважаючи на те, що це не зупиняється, це навпаки погіршується. Причому це погіршується, я нагадаю, після розмови Путіна із Трампом, де Трамп відзначив, наскільки мило пройшла та розмова, чуттєво, мило, і що тему України вони будуть обговорювати от на цьому тижні.
Так.
Тобто можна вважати, що от нинішні масовані удари, включно із українською столицею, це підготовка Путіна до наступного контакту із Трампом. І Трамп, розуміючи все це, просто каже, що він не хоче накладати санкції, нові санкції на російського агресора. Тоді в мене виникає зустрічне питання, очевидно, воно буде просто риторичним. А що ж тоді Трамп розуміє і вкладає в поняття е, мир через силу? Він не хоче е, військової компоненти, е, передавати Україні нові пакети допомоги, не хоче продавати зброю. Так тоді економічний вимір. І навіть економічно ми зараз чуємо, що нові санкції поки що накладатись не будуть, тому що це, бачите, щось там коштує Сполученим Штатам. Я скажу, що і Україні війна щось коштує. Всі податки, які зараз збираються українськими громадянами, цілком і повністю йдуть на сферу безпеки і оборони. На е, безпеку і оборону від російського агресора. Тобто українці віддають все можливе, щоб не лише себе захистити, але й захистити весь цивілізований світ, західну демократію, західні цінності. І це потрібно цінувати, і на це потрібна адекватна реакція, а не просто те, що ми бачимо, є поле для маневру, але самих маневрів ми, на жаль, не фіксуємо.
А ще не лише податки наші, так, і донати, і все просто, всі можливі доходи йдуть дійсно на те, аби підтримувати можливість давати відсіч агресору. А ще в Україні війна коштує ціною сотень тисяч, якщо не мільйонів українських життів. Ось це, ось це ціна. А Трамп, да, ви праві, Ігор, він тут згадує знов, і він знов порахував, вже чесно підтошнює від оцих підрахунків. Трамп каже, що санкції – це ж дорога з двостороннім рухом, ми просто постраждаємо. Знов згадав про якусь угоду. Ну, давайте його послухаємо та покоментуємо, що ж йому це так коштує. Може, йому своїх віддати, я не знаю, перерахую. Прошу.
Я чекаю, чи буде підписано угоду. Не забувайте, що санкції коштують нам дуже дорого. Коли я запроваджую санкції проти якоїсь країни, це обходяться Сполученим Штатам у величезні гроші, у колосальні суми. Це не просто підписання документів, це про мільярди доларів. Санкції – це не так просто, це не вулиця з одностороннім рухом.
У мене двох-трьох мільйонів доларів немає, щоб сходити, з'їздити з ним, значить, і сфотографуватися під час ланчу, бранчу чи чого там він організовує, та і поставити йому питання напряму, що ж він, що ж він ще тягне, для чого ж йому потрібен той Путін. Але тут питання теж, а вам, як і спеціалісту з економічних питань, Ігоре, так, а, а що це коштуватиме штатам, з яким двостороннім рухом? У них навіть товарообіг, ну та, там є три з половиною мільярди чи скільки, але зрештою, насправді, ну дійсно, прям так Путін йому потрібен економічно, щоби що?
Я трошки з іншого боку підійду до цього питання. Я думаю, що ми вже напрацювали протягом нинішнього місяця депозит. Депозит Сполученим Штатам, де накинули зі свого боку сім мільярдів доларів. Бо саме сім мільярдів доларів – це оцінка втрат частини російської ядерної тріади в рамках спецоперації Служби безпеки України «Павутина», коли було уражено сорок один борт стратегічної та військово-транспортної авіації Р Ф. Це те, що ми зекономили, прямо зекономили американському федеральному бюджету, бо там же ж насправді витрачаються мільярди і мільярди доларів для того, щоб протидіяти саме російській ядерній загрозі. І це один момент. Далі другий момент. Ми можемо просто перерахувати тоді по ринковій вартості, ну, умовно так, по ринковій вартості, скільки коштував третій в світі ядерний арсенал, від якого Україна відмовилась добровільно. Це не ті сотні мільйонів доларів, які були заплачені з американського федерального бюджету на утилізацію там і стратегічних бортів, і перевезення ядерки, в тому числі до Російської Федерації. Ні, скільки це коштувало реально. І ми так можемо рахувати і рахувати, і потім е, Трамп зрозуміє, що ну, набагато краще, звичайно, зараз діяти. І такі підрахунки, вони Цілком можуть бути доречними, але вони точно будуть вносити певний елемент полеміки у наших двосторонніх відносинах зі Сполученими Штатами. Ми ж то їх закликаємо до все ж таки реалізму, до розуміння нинішньої ситуації, до того, що ну, якщо ви відходите як основний союзник по військовій допомозі, ну, але тема економіки, вона нікуди не дівається. І, пані Ірино, я вас повністю підтримую в тому, що три з половиною мільярди доларів всього лишень рівень двосторонньої торгівлі між Росією та Сполученими Штатами. Це ні про що. Це абсолютно ні про що. Це те, що ну, насправді і близько не може ставати на шальки терезів і бути рівнозначним тому урону для загальносвітової безпеки, яку наносить безпосередньо Російська Федерація своєю реваншистською політикою. І наносить зараз дуже серйозні гібридні удари по союзниках Сполучених Штатів по НАТО. Подивіться, що відбувається в Естонії, подивіться, що відбувається е, там в європейських країнах, таких як Німеччина. Я нагадаю, як мінімум, е, замах безпосередньо на життя очільника Rheinmetall. Е, Ми бачимо, що відбувається на напрямку Фінляндії. Багато, багато всього. І на це, знову ж таки, хто витрачає зараз кошти? НАТО, сімдесят відсотків якого сьогодні фінансується з боку Сполучених Штатів. Так може, треба протидіяти зараз е, максимально ефективно з точки зору економіки. І це можна робити саме за рахунок підтримки України. Ну, тут можна довго про це говорити, але нюанс лишається тим, що ми мусимо і далі безпосередньо намагатись достукатись до Трампа, але і носити якісь там рожеві окуляри, літати в хмарках і думати, що все ж таки Трамп е, зможе щось кардинально змінити. Ну, в нинішній його позиції, очевидно, він то може, як президент Сполучених Штатів. І виходячи з його добрих відносин з Путіним. Але він не дає тієї сили, не використовує той потенціал, який в нього був в перші сто днів, який є в нього зараз в другі сто днів. Ну і, на жаль, це дійсно це згаяний час, це не просто згаяний час, це згаяні життя е, українських громадян.
Да, він то реально може, в нього є весь ресурсний інструментарій, в нього є отой уже, вже немає, язик не повертається, сили його тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять раз згадувати санкційний пакет Блюменталя Грема, в нього це є, нема в нього одного бажання, та, бажання немає, але бачимо, що Трамп вилетів, так і не зустрівся з Зеленським, тут теж, напевно, бажання немає, каже, великі діла мене, які ж чекають, навіть спростовує заяву Макрона про те, що там полетів Трамп над угодою по Близькому Сходу працювати, пише в своїй соцмережі, що в нього там інші справи, що буцімто, ну, але в цьому контексті ми так Усвідомлюємо, Радбез він сьогодні скликає. Ігоре, так а може Трамп сподівається, бо більше я не розумію, для чого йому Путін, хоча і тут не розумію насправді, якось використати російського диктатора, вбивцю, терориста номер один в світі, геноцидника в якості, і не знаю, як це в одному реченні може поєднатися амплуа, переговірника з питань Близького Сходу.
Що стосується безпосередньо Ірану і того, як Трамп бачить Путіна, я зараз е, все ж таки, все ж таки приходжу до думки, що насправді е, він бачить Путіна, Трамп бачить Путіна, як такого собі хорошого поліцейського. Так, не дивуйтесь, е, російського терориста, який перетворив е, найбільшу державу в світі в державу терориста, Трамп дійсно бачить в такому ключі, в такому амплуа. Самі ж Сполучені Штати зараз Трамп позиціонує не як державу, яка знаходиться над процесом. Ні, він зараз дає натяки, що нібито Штати можуть напряму включитися безпосередньо в спецоперацію на боці Ізраїлю. І навіть ця відповідь Макрону, логіка яка там іде, не те, що Трамп не буде займатися Близьким Сходом, а те, що Трамп буде працювати над припиненням вогню, над деескалацією. Ні, Трамп зараз подає сигнал, що Іран, підписуй, підписуй швидко угоду по ядерній програмі. І не лише ядерна програма, насправді, це лише частина. Там питання йде і про обмеження балістичного озброєння, про обмеження шахедної програми. Там багато нюансів. Але е, саме Трамп зараз от намагається от, е, такими погрозами в бік Тегерану е, змусити і Аятолу, і іранського президента Пезешкіяна все ж таки сісти за стіл перемовин. А Путіна він тут використовує в ролі, як це не дивно, як сам Трамп себе позиціонує вже в російсько-українській війні. І це дійсно, це дико, і я вважаю правильним, що і Макрон, президент Франції, і канцлер Німеччини Мерц прямо заявили, що неможливо взагалі за жодних обставин безпосередньо участь росіян в перемовному процесі по Ірану, бо немає сьогодні достатнього рівня репутації, бо, ну, грубо кажучи, у Путіна самого руки в крові. І те, що він зараз витворяє, особливо останні дні, то, звичайно, це якраз і демонструє, що е, точно він не може бути тим голубом миру.
Абсолютно, просто від слова зовсім, Ігоре, але водночас так бачиться, що перспектива мирної угоди між Штатами чи Іраном, Штатами, Іраном, Ізраїлем, в якому там форматі хочеться бачити Трамп, наприклад, вона дуже примарна і далека. З іншої сторони, ми бачимо, і мене це, це питання турбує, бо мені здається, що так само його можна прирівняти і до Росії. Чомусь ті ж згадані Британія, Франція та, очевидно, і Штати, якщо вірити інформації, що Трамп блоканув ліквідацію Хаменеї, ем, верховного аятоли Ірану, бояться падіння цієї політичної верхівки терористичної влади Ірану. Ми зараз не говоримо про самих мешканців Ірану, вісімдесят відсотків з яких хотіли би позбутися, до речі, цієї влади також так само. А чому вони бояться? Це якесь е, та, та, так схоже з Росією, що там бояться падіння режиму, так і тут, чи як? Які на то можуть бути причини?
Одразу ремарка: Нетаньяху нібито спростував, що якась там заборона була, але тут ситуація цікава, це як із загалом нападом Ізраїлю на Тегеран, відповідно, в рамках своєї спецоперації, що охолодив Трамп якраз оцією своєю дипломатичною лінією, що ось-ось мають підписати, і Іран не очікував безпосередньо такого удару з боку Ізраїлю.
Так.
А тепер схожа ситуація із Аятолою Хаменей, бо він же ж в бункері сидить, його ж сховали, особливо після атаки на резиденцію.
Угу.
Ну і тепер очевидно, що використовують той же самий підхід, нібито Трамп заборонив, щоб Хаменей десь вийшов назовні, ну і очевидно, цілком можлива ліквідація. Що стосується самого режиму Аятол зараз в Ірані, то я думаю, що запит там присутній, присутній на безпосередньо певне оновлення. Я, спілкуючись безпосередньо з місцевими, не бачу там якогось такого єднання, саме єднання, як це відбувається, ну, наприклад, в Україні довкола зовнішнього ворога.
Угу.
Все ж таки є можливості для зміни політичного режиму. Але це покаже подальші події, тут важко дійсно прогнозувати, бо насправді ні Іран де-факто не зацікавлений зараз в зупинці, ні е, Ізраїль. Бо Ізраїль хоче винищити саму і інфраструктуру, і ядерну, і що стосується військово-промислового комплексу. А Іран зараз прекрасно усвідомлює, що в нього потенціал щодо, наприклад, тих самих балістичних ракет набагато більше. Одна справа, коли Ізраїль атакує іранські міста, але загалом територія Ізраїлю, ну, і територія Ірану один і шість мільйони квадратних кілометрів, а натомість територія Ізраїлю всього двадцять дві тисячі квадратних кілометрів. Тобто ми розуміємо, що коли Іран буде атакувати Ізраїль і, і робить це постійно балістикою, то одна справа два дні, п'ять днів, шість днів відбивати такі масовані атаки, але зовсім інша, коли це може затягнутися на там декілька тижнів. Тому історія може мати несподіване, несподіване продовження. Ну, але будемо дійсно дивитися для України, для України, попри те, що тут іде послаблення саме путінського союзника Ірану, все ж таки було б набагато краще, аби деескалація на Близькому Сході відбулася, ну, протягом тижнів, тому що е, набагато більше буде далекосяжних проблем від цієї ситуації на Близькому Сході.
Ігоре, і ще буквально кілька хвилин. Ну там вже згадали, що відбуваються атаки Путіна після його зізвонів з Трампом. Хтось там ще й казав, західні медіа, що це буцімто якраз таки Трамп відговорив Путіна від якогось третього, це вже тисячу третій удару по Україні. А так видається, я тут погоджуюся із вами, із Костянтином Єлісеєвим, дипломатом, слухала його днями, який каже, що фактично це Трамп якраз своїми дзвінками, своїм миротворенням, своїми пропозиціями Путіну вести переговори, там бути посередником, він дає фактично ліцензію. Ліцензію Путіну на продовження вбивства українців. Сьогоднішня зустріч з Зеленським, очевидно ж, скасована, бо Трамп відлетів з Канади. Можливо, буде зустріч на полях саміту НАТО, який двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня пройде в Гаазі. Але я не знаю, а чи варто взагалі на ці зустрічі покладати якісь великі надії? Потім Трамп вийде, подзвонить, скаже, хороша бесіда була, дуже хороша, вийде, подзвонить Путіну і буде з ним обговорювати його криваві удари.
Я однозначно переконаний, потрібно стояти на позиції доданої вартості. Тобто, якщо зустріч принесе нам позитив, її е, треба прагнути, її треба проводити. Все ж таки, всього п'ятнадцять хвилин в соборі Святого Петра в Ватикані дала нам серйозний поступ у двосторонніх відносинах зі Сполученими Штатами. Так, десь можна казати, десь і відкат знову відбувся, ще щось, але це якраз і показує, що комунікація має бути постійна. Тут питання в тому, чи ми зможемо, як українська сторона, організувати відповідну зустріч на полях саміту НАТО в Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Це дійсно зараз, я думаю, надактуально після зриву, фактично зриву в зустрічі в Канаді, тому тут дійсно, я думаю, що для нашої дипломатії це серйозний виклик, але тим не менш, я думаю, що і серед республіканської партії є логічно мисляче ядро, яке теж розуміє, що така зустріч, вона вкрай необхідна для того, щоб скоординувати подальші кроки України та Сполучених Штатів.
Ігоре, безмежно вдячна за ці зрозумілі, змістовні фахові коментарі, за вашу позицію, роботу, попри безсонні ночі через російського диктатора-вбивцю, хворого на голову Путіна. Спасибі вам, що ми тверезі на голову, і за ці наші зустрічі. Побачимося буквально за день. На все добре.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, впевнена, вам є що сказати, над чим поміркувати. І підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Ігора. Залишаємо пряме посилання в описі під цим відео і на YouTube двадцять четвертого також лайк свій, будь ласка, поставте, не тому що ви захоплені від тих тем, які ми зараз обговорюємо, тому що це допоможе правді в наших розмовах просуватися просторами YouTube. Бережіть себе, побачимося і переможемо.